Слава Україні! Панове офіцери! Значення нашого прапора, нашого дня прапора, Дня Незалежності розуміють ті люди, які відчули, що таке його втрачати. Там, де висить і висіла ця шмата, а не наш стяг, люди розуміють важливість цих днів. А ворог хотів, щоб як мінімум вже 3 роки ми не відзначали ці дні. І направду, якщо б не наші воїни, не сили оборони, я б сьогодні не стояв би на цій трибуні, ви б сьогодні не сиділи в цьому залі. Саме ви, хтось на фронті, хтось на кордоні, хтось в тилу, і робить цінність цих днів, цінність нашого прапора, цінність нашої незалежності. Я хочу подякувати вам, вашим сім'ям, за те, що ви з ними несете цю гірку ношу, непросту. Хочу привітати вас з Днем Незалежності, з Днем прапора і подякувати вам за службу. Щоб якнайшвидше всі наші міста, села були звільнені і туди повернувся наш прапор. Вітаю вас, дякую за службу, заслужену. Дякую вам за службу.
Пане полковнику, капітан поліції Кулинська.
Так тримати.
Дякую. Служу українському народові.
Пане полковнику, капітан поліції Мацюк.
Дякую. Вітаю. Дякую.
Пане полковник, майор поліції Мацюк.
Вітаю вас і дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народу.